Судове засідання тричі призначалося до судового розгляду. Перше засідання відкладалося в зв'язку з тим, що Максимів не був ознайомлений з датою розгляду справи. Друге засідання відкладалося в зв'язку з тим, що останній заявив письмове клопотання про відкладення з метою укладення угоди з захисником. Третє засідання відкладалося в зв'язку з тим, що був заявлений відвід головуючому судді. Враховуючи також ту обставину, що Максимів своє пояснення в минулих судових засіданнях надав щодо даної адмінсправи, щодо його адмінправопорушення. Сьогодні в судовому засіданні захисник присутній останнього. Тому з наведених підстав суд вважає, що розгляд даних адмінматеріалів сьогодні в даному судовому засіданні доцільно продовжити і враховує дане клопотання з метою затягування розгляду справи, а тому таке вважає безпідставним і продовжуємо розгляд даного адмінматеріалу. Прошу захист, чи у вас є якісь ще пояснення по суті справи?
Ваша честь, пояснень по суті не буде. Вважаю, відмова в такому клопотанні чергове є грубим порушенням права особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Вимоги КУпАП є чіткі, не передбачають будь-якої альтернативи щодо участі особи у розгляді даної справи. Використання прокурором практики Європейського суду з прав людини суперечить вимогам <clears throat> позиції Верховного суду, що таку практику не можна використовувати проти особи. В даному випадку ми чітко бачимо, що прокурор використовує таку практику проти особи. Верховний суд нам чітко сказав, що це заборонено. Хотів би наголосити на тому, що все ж таки судові засідання нами безпідставно не відкладалися. Для ознайомлення з матеріалами справи судові засідання не відкладалися. Ми скористалися своїм правом заявлення відводу, а це є право, яке по факту основоположне щодо власне прав особи, яка притягується до відповідальності. Вважаю, що відмова у задоволенні такого клопотання, а в нас ніхто не застрахований від того, що з нами буде зараз, я от сиджу так само. Не дуже добре почуваюся. Вважаю, що це є грубим порушенням прав особи, яка притягується до відповідальності. Розумію, що моя поведінка подальша щодо після надання мені слова може мені зашкодити у деяких наступних ситуаціях. Я вважаю за необхідне залишити залу судового засідання. Дякую.
Так, крім того, продовжується судовий розгляд. Крім цього, суд наголошує на тому, що матеріали адміністративної справи були досліджені в минулих судових засіданнях. Чи є якісь доповнення прокурора до матеріалів?
Ваша честь, ні, немає доповнень. Хотіла би долучити висновок, власне, на підставі статті 250 КУпАП у справі про адмінправопорушення, пов'язане з корупцією відносно Максиміва. Ну, це, в принципі, така міні-промова. Хочу долучити її до матеріалів адміністративної справи.
Це ваша промова? Ну, ми ще не промовляли, суд надасть вам зараз.
Але долучу так.
Прошу. Ваша думка.
Так, ваша честь, вважаю, що вина правопорушника Максиміва у вчиненні адмінправопорушень за частиною першою та другою статті 172 зі значком 7 КУпАП доведена повністю, зібрана по справі матеріалами. Суд повністю дослідив ці матеріали. Правопорушник Максимів надав пояснення, пояснивши, підтвердивши дійсно те, що про конфлікт інтересів він не повідомляв ані керівника відділу освіти, ані, відповідно, НАЗК як відповідний орган. І дана позиція знайшла своє підтвердження в матеріалах справи. З НАЗК є чітка відповідь про те, що особа не повідомляла про конфлікт інтересів при прийнятті на роботу як свою дружину, так і свого сина. Ось. Відтак, вважаю, що просила би суд винести відповідну постанову, визнати правопорушника, визнати Максиміва винним у вчиненні ряду адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, за вище вказаних мною статей, і призначити покарання у виді штрафу в розмірі 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 5200 гривень. Відповідно, оскільки там були протоколи і за частиною першою, і за частиною другою, то стягнення застосовується те, яке є більш суворе. Ось, тому прошу стягнення застосувати за частиною другою, а визнати винним за частиною першою та другою. Ну і прошу винести більше все.
Суд виходить на нарадчу кімнату для постановлення рішення.
Прошу встати.